Одного разу бідний селянин зайшов у свій сарай і знайшов золоте яйце під сідалом своєї гуски. Спершу він подумав: хтось хоче наді мною пожартувати, але, щоб пересвідчитися, узяв яйце й відніс його ювеліру. Той перевірив яєчко і повідомив селянинові. Стопроцентне золото. Абсолютно чисте золото. Селянин продав яйце й повернувся додому з великою сумою грошей. Увечері він влаштував величезне свято. На світанку вся родина встала, щоб подивитися, чи гуска раптом не знесла ще одне яйце. Справді, у гнізді знову лежало золоте яєчко. З того часу селянин щоранку знаходив золоте яйце, продавав їх і став дуже заможним. Та селянин був жадібною людиною. Він запитував себе, чому гуска не несе більше яєць. Несе тільки одне яєчко на день. І взагалі він хотів довідатися, як вона це робить, щоб власноруч виготовляти золоті яйця. Він гнівався все більше і більше. Врешті-решт, якось він забіг у сарай і розрубав гуску садовим ножем надвоє. Усе, що він знайшов, була половинка яйця в стадії зародження. Мораль цієї історії – не вбивай гуску, яка несе золоті яйця. Хіба більшість людей не чинить подібно? Гуска – це капітал, а золоті яйця – відсотки. Без капіталу відсотків не може бути. Більшість людей витрачає всі свої гроші, тому вони ніколи не зможуть виростити гуску, що знесе їм золоті яйця. Ці люди вбивають її ще малим гусеням, до того, як вона взагалі могла почати нестися. Поки у вас немає гуски, що несе золоті яйця, або грошової машини, ви самі грошова машина, і байдуже, скільки ви заробляєте. Витрачати менше, ніж отримуєш, звучить зовсім не сенсаційно. Однак ви встановите, що заощадження приносить задоволення й має сенс.